Черги до Т Ц К вдасться розвантажити, але є неприємний нюанс, нардеп, можливість дистанційно оновлювати дані не дозволить військовозобов'язаним не з'являтися до військкомату, черги до Т Ц К вдасться частково розвантажити після запровадження електронного кабінету. Однак можливість дистанційно оновлювати дані не дозволить уникнути відвідування військкомату, про це повідомив на брифінгу в парламенті секретар оборонного комітету Верховної Ради нардеп Роман Костенко. За його словами, черги в Т Ц К виникли тому, що туди масово прийшли люди, які мають бронь або якісь проблеми зі здоров'ям, і вони впевнені, що практично не будуть призвані. Ми думаємо, що, можливо, частково це, черги до Т Ц К, розвантажить електронний кабінет, який дасть можливість людям реєструватися дистанційно. Нам учора його презентували, там є до нього деякі питання, але в цілому він може це зробити. Але після цього однаково людям доведеться йти до військкомату, повідомив нардеп неприємну новину для військовозобов'язаних. Нагадаємо, після набуття чинності новим законом про мобілізацію вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року всі військовозобов'язані громадяни України протягом шістдесяти днів повинні уточнити свої особисті дані в Т Ц К. Оскільки інформація про придатність до військової служби є одним із пунктів військово-облікових даних, військовозобов'язаних громадян будуть відправляти на проходження В Л К.